Отож, для того, щоб це підтвердити, я надаю слово голові Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
На лоба.
Будь ласка.
Ой, все, пішла.
Найактивніша, ті, яких ми бачимо з 91-го року тут на вічі, бачимо тих, які вболівають, бачимо тих, кого болить, кому не байдуже. На жаль, маємо сьогодні таку владу, яка не хоче бачити Україну вільною, суверенною, незалежною державою. На жаль, маємо таку владу, яка вивозить з України найцінніші багатства. На жаль, маємо таку владу, яка не хоче, щоб ми розмовляли тою мовою, яка нам передалася з молоком матері. На жаль, маємо таку владу, яка хоче бачити українцями не господарями, а рабами на своїй Богом даній землі. Багато років тому ми встали з колін. Багато поколінь українців, багато поколінь наших батьків, прадідів боролися, щоб бачити Україну українською державою, могутньою, сильною, незалежною. Тому задля повалення режиму Януковича об'єдналися політичні сили. Об'єдналися політичні сили різні за своєю ідеологією. Але ми маємо спільну мету. Ми маємо спільного сьогодні ворога, який не бачить українців власниками землі, власниками наших українських багатств, а бачить українців, на жаль, рабами. Задля узгодження і прийняття найважливіших законів, а саме Закону України про імпічмент президента, Закону України про відставку уряду Азарова Табачника, задля ухвалення найважливіших соціальних законів, без яких сьогодні неможливе становлення української держави, сьогодні об'єдналися ми. Хто хотів об'єднатися, хто не хотів, сьогодні буде шукати багато причин і багато підстав. Сьогодні будуть з'являтися інші проєкти, інші нові обличчя, нібито, але мета одна – відібрати максимально підтримки від тих людей, які задекларували чітко свою позицію проти режиму.
Ми об'єдналися для того, щоб не було, не відбувся реванш. І тому наші дії мають бути дуже чіткі, мають бути дуже узгоджені під час і роботи в дільничних виборчих комісіях, під час агітаційної кампанії, під час підрахунку голосів, під час, зрештою, і відстоювання нашого вибору. Тоталітарні режими відрізняються тим, що вони приходять надовго і в них важко забрати владу. Традиційно без крові вони її не віддають. Сьогодні я знову перечитую відозву легендарного українця Юрія Іллєнка. Відозва називається «До зброї», але він пише, що наша зброя – це наш інтелект. Моя зброя – це мій інтелект. В заповіті Тараса Шевченка є слова: «Вставайте, кайдани порвіте». Сьогодні ми розчаровані. Сьогодні опущені наші руки. Сьогодні ми вже багато хто з нас не вірить. Але задля наших дітей, задля пам'яті наших дідів, ми мусимо набратися сили, ми мусимо набратися віри, ми мусимо бути стальними сьогодні, міцними і твердими, всі разом взятися за руки і перемогти. Ця перемога дуже потрібна, дуже потрібна нашій державі. І тому зичу всім нам здоров'я, сили, віри і перемоги, аби ми вже зрештою були господарами на своїй Богом даній землі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам. І я запрошую до слова голову Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Кубів Степан Іванович. Будь ласка.
Сьогодні багато говорилося те, що ми зробили.